А у нас в студії власне творці квест руму бункер це Сергій Полюшко та Борис Алексєєнко, які розкажуть, що ж за жахіття ми бачили тільки що вітаю вас, хлопці. А, хоч день. трішки нагадує те, що у вас відбувається в вашому квесті, той шматочок із фільму, який ми тільки що переглянули, ну так, да, в принципі, тематика можна сказати, одна і та ж. Т тобто тематика. А там наповнюваність, чому саме? От е, така нацистська тематика. Ми знаємо, да, що у нас є закон, що е, не можна е, так, таку символіку взагалі е, ну, пропагувати. Це ви зробили до того, як прийняв цей закон? Ну, скажімо так, ми почали проект, і примерно через місяць приймається цей закон. Тому прийшлося внести, звісно, ніколи корективи. Ну но... на даний момент у нас пропаганди нікакої не тобто, ми все зробили по умному, поэтому. Как бы все в данной стилистике, но пропаганды нет. А яка, що ж вы прибрали? Дуже цікаво. Все было задумано, але в зв'язку с законом, ну не было, Пришлось некоторые предметы. Нет, ну, в принципе все использовали. Просто пришлось некоторые изображения, так сказать, подпортить, сделать их обрушенными, чтобы ну, это не был, не было символикой. Чтобы это просто было часть декора. Ну, Прапор ми там все рівно бачимо і, і все подібне таке. Дійсно, там моторошно. Чи от хотілося б от мені особисто дізнатися? Чи ви проходили свій пеструм? Там один би сидів, да, ви обоє організатори. Один би сидів, там друг, інший набрав би команду. Чи ви знаєте всі секрети? Ну так як ми создатели, ми, звісно, вже знаємо. Все, что где спрятано, как что открывается, не да? как что взаимодействует. Поэтому уже друг дружке нам проходить не так было бы это интересно. Но по реакции многих групп, многие пугаются, <су> кто-то истеричит порой, кто-то это с юмором воспринимает, ну, по-разному. А сценарий не змінится. Тобто, завжди один сценарий, чи вносите ви якісь коррективы? Ну, сценарий в основном один и тот же. Единственное, мы все время улучшаем. постоянно так сказать открыты для новых предложений да сами игроки порой что-то советуют либо мы посидели что-то новое придумали начинаем при приделывать переделывать доделать чтобы было более интересно более атмосферно. Запам'ятайте цей момент, ми до нього повернемо. Що ви додали? Що ж там є? Я знаю, що не можна розповідати. Ви не розповідаєте все, але ж цікаво, яка, це можливо історична подія, тематику ми зрозуміли. Це якась конкретна подія, да, із е, який рік це відновлений? Чи це більш до з догадки Вигаданно? Ну за основу а, самого поміщення, да, то був взят нацистський бункер в 43-го року. Ну, в принципе, эту информацию мы и так раскрываем в наших сетях о том, что э, суще, реаль, реально на тот момент существовал профессор, э, которого вот мы решили приплести к нашему То Тобто там есть и живая людина нет, якась всередині? Нет. Нет. Э, по легенді, вот профессора профессора Пахители, и он работал над ужасными проектами нацистов именно в этом бункере. Мы, до речі, бачили цього професора і відео, яке тільки що переглядали. Вот. Ну, я думаю, він посимпатичніше німного, напевно, був. Вот. І, отже, виходить так, що по деяким джерелам, вроде би бы, бункер було нищотжено. эти работы прекратились, но наши герои, которые к нам приходят, оказываются почему-то в нем. Профессор, что он там делал? Он доследы над людьми. Да, его ну, нацисты заставили его работать на проектом по созданию удельного солдата, то есть неубиваемой машины, солдата зомби, так сказать. И, собственно, в нашем квеструме можно будет встретить эти ужасные опыты. Тіла, якісь речі, е, ну, кров. Ми працювали над ефектами, Будемо сподіватися, що всім подобається. Люди йдуть, їм дуже подобається. Би, дуже атмосферно, -таки. Ми бачимо, так, да, фотокартки, десь приблизно, хоч ви и не відкриваєте, але ми журналісти, ми трішки докопалися до якихось речей. Ну, є, да, фотографії, вот так, да, собственно, з нашого бункера. Но ми спеціально ж викладуємо тільки частями, щоб людям було цікаво. Там одна-дві кімнати. У нас дві Дві кімнати. Да. Тобто є е, ще одна інтрига, яку хочеться розкрити, да, побувавши там. А второї кімнаті, в принципі, почти нічого не известно. Тобто, ізюмінка. Друга кімната проекта. повністю загадка. Да? Да. Чому там, от зараз модні давне в Запоріжжі? Ви не одні організовуєте модні? Там якісь е, побіг від е, якогось маньяка, ще там хімічні досліди? Чому саме історична тематика? Е, і не вже так мало жахіття у нас е, в світі? Що треба ще е, от, ганятися за такими гострими відчуттями? Наскільки чому от як ви вважаєте, людям це потрібно? Чому це так популярно? Это интересно в первую очередь. Ну действительно, как бы э, я встреч, не встречал еще ни одного человека, который бы, пройдя, э, ну скажем так, качественные эквеструмы, да, не сказал бы, что он не хочет пойти еще куда-то. Э, побывав там раз, хочется идти дальше, увидеть что-то новое, что-то интересное. Ужасы, ну это как всегда, это выплески адреналина. Порой у нас люди подскакивают так, что Но виходя, они очень сильно смеются, радуются, порой чуть-чуть держатся за сердце, но очень довольны. Що такого найстрашнішого є у вас? Атмосфера. Це в основному те давніше атмосфера, да. Музика, звукові ефекти, да. Ну, і не тільки світлові світлові ефекти і, і прочі і ефекти є. Борис, яка ваша участь? Що ви там вигадали такого цікавенького з бункера? Ну, как вам сказать, в общем-то, ну, каждая идея она не была там под чьим-то особым авторством. Грубо говоря, кто-то что-то предложил, кто-то что-то свое предложил, в эту же идею добавил. То есть, грубо говоря, все было поровну. Над всем старались очень сильно. Все, ну, це ви та людина, яка спостерігаєте за діями команди під час їхнього проходу бункера? Да, я і колега моті можна... разом да, підтримуєте ми, один одного. Ми яка не бітає, ну так як у нас використовується все таки велике кількість різних елементів, і вони не просто стоять і там знаходяться, тому необхідно взаємодіяні кількох людей. Які вимоги? От команда, яка має бути, чи має вона мати якусь довідку? Стресу, стресу захищеності такої. Ну я жартую. Звичайно, які це мають мають бути люди? Чи є якісь от особливі вимоги? Яка команда скільки часу триває квеструм? І ну, якісь такі медні випадки я думаю, у вас були. І почнемо з першої половини питання. А, так, ну касательно команды, да, то есть есть несколько правил для команды, да, то есть команда должна состоять от двух до четырех человек. Топ то есть так мало, я знаю, что в основном бывают и больше. Ну пошел. бывает и больше, но мы сделали вот именно расчет вот от двух до четырех, то есть так, чтобы всем было интересно, К каждому будет чем заняться. А, наш квеструм вот уникален тем, что а, у нас есть. э, так сказать, ролевое взаимодействие между игроками. Каждый игрок получает свою роль и свое снаряжение. О, це цікаво. Тобто там э, заховатися за спиною іншим немож... іншого неможливо. Ну, в один или в другой момент кому-то по-любому придется действовать. И использовать то, что у него есть, там, какое-то свое снаряжение и так далее. А вторым Пунктом является, ну, вот, ш, ш, чтобы не было потом рассказов от родителей, что мы перепугали их детей, поэтому у нас вход только с 16 лет. Ну и, конечно же. А с 16 лет были уже какие-то скарги? Нет, не все довольны. То есть, ну, как говор... было и что и напугали, но все равно очень довольны. И, ну, конечно же, никаких команд там, в алкогольном и наркотическом опьянении, потому что тогда испугаться можно намного сильнее, наверное. Скажіть, які випадки от кумедні були у вас за вашу практику? Вже скільки ви дієте? Десь більше року? Ні, ми відкрились, відкрились... дві неділі. Да, тобто ми так на второї неділі. Бачите, як я вам мы... Значит, все життя. Мы должны были відкритися намного раніше, но із вот причин у нас не вийшло. Ми постійно, тобто ми вже доходили, вот ми вже думаємо запускатися, а потім ще одна ідея. Давай це вот сделаем. І давай, і там переделали, там нове зробили, додавали, что то убрали. І от постійно, постійно, ну і в конічному ітогі може все, треба відкриватися, хватить до ділок, переділок, все, запускаємося. Які комедні ситуації все ж таки хочеться дізнатися? це правда, що чоловіки більш стресо такі устойчиві, як то кажуть, чи ні? Ну, не знаю. Одна група, яка у нас була, там саме парни були. Ну, вони не встигли пройти к Воструму, і поэтому в кінцевий момент, то есть по правому нашому автоструму, якщо група не встигає, вона погибає там. Они <с, с истерическим смехом обнимались, там, ну, плакались, грубо говоря. То есть, ну, Весело это смотрится. Борис? Ну, вам Я в основном больше даже запомнил не группы, которые проходили именно какие-то такие интересные э, случаи, а больше вот у нас, как в рабочем процессе, когда э, необходимо все делать быстро, слаженно и так далее, какие-то такие нюансы, когда надо что-то быстро включить, а оно не включается, что-то надо делать. э, И в общем, ну, довольно-таки это смешно потом обсуждать, как кто бегал, как кто что-то пытался сделать, включить и так далее. Очень Тож у вас там свій квеструм у організаторі. Да, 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 Під час того, так. як ті подорожують бункером, ви теж там маєте це весь процес організувати, і це теж цікаво і з своїми домислами якимись. У вас є можливість запросити, це адреса. Кожного дня ви працюєте сідова да, 36. сідова 36а. Тобто, якщо вдруг якісь зриви, можна там поряд і як то кажуть. Ну, вроді ніхто ще туди не ходив. Ні, не ходив Добре. Є е, можливість запросити. Кожного дня це у вас відбувається, Чи ми раз на круг, тиждень? Ми круглосуточно працюємо. Тобто, і різні е, компанії Тобто можна замовляти за день, чи можна в той же день дзвонити? В той же день можна, ми працюємо по передзаказам, вся, вся інформація є в соціальних сетях. Також в останнє час ми випустили так скажем, скидочные купоны, которые можно найти в разных частях города, будем так говорить. Это маршрутках. тоже маленький квест свой. Да. То есть они спрятаны по городу. И кстати, мы планируем запустить именно городской квест на большие скидки вот для нашего квеструма. То есть людям надо будет вначале пройти большой квест по городу, и они смогут получить либо там 50 процентную скидку, либо вообще бесплатную игру. Интересно. Тож, усім, хто не дякую, хлопці зустрінемось. Можливо, все ж таки, хоча й дівчина, але я наважуся, як прийду до вас Припаді. ваш жахливий квест. Отож, усім, хто хоче пережити якісь відчуття, жахливі відчуття, вам до квест руму Бункер.